Война в Польше — это больше, чем почти 6 лет. И нет другого такой страны в Европе, которая так долго находилась во время войны под оккупацией. Почти 50% нашего национального имущества затратили. И поэтому молодой Шчыпёрский плакал. Они не знали судьбы многих еще поляков. А никто не знал, какая судьба людей, которые нашлись в Катынском лесе. Уже знали все, что кто-то их убил, но не знали, сколько их и где они еще находятся. До сих пор мы не знаем всех мест. В прошлом году, как вы знаете, господин президент Украины и Польши открывали новые, я думаю, уже не последнее, но передпоследнее место похороны жертв Катынского преступления. Это Быковня. Быковня около Киева. Говорим еще о одной списке жертв, это белорусские. До сих пор не нашли документов и мест, где они были расстреляны. В Катыни был убит тот, о котором мы сегодня будем прежде всего думать, как символ, человек, который родился в этом городе, которым можем говорить вместе, мы гордимся, что были такие люди, которые отдали свою жизнь за свободу, за правду, за независимость. И это был подпоручник Урбанский, памятник которого мы сегодня здесь будем садить. Хотел вас очень сердечно поблагодарить. И я думаю, что это памятник наш памятник будущего. Потому что, не забывая прошедшее времени, надо смотреть и строить будущее. Вам всем большое спасибо. А молодым людям <coughs> еще одно слово. Вы не забудьте, есть недалеко от вас, это не рубеж мира, страна Польша, которая относится с большой симпатией к вам, целому украинскому народу. И мы хотели бы, что Украина так быстро, как она захочет и как будет возможно, приближалась к структурам европейским. Мы будем в этом вам всем, дорогие и взрослые, и молодежь, помогать, потому что это в нашем интересе, чтобы нашим соседам жилось ещё лучше. Если нам удастся в какой-то форме помочь, мы готовы. Большое спасибо вам, прежде всего, организаторам и тем, которые всё сделали, чтобы сегодняшний праздник был возможен. Спасибо.
Господин генеральний консул, хотів би звернутися до вас з проханням вручити зараз сертифікат на право висадження Катинського дубу пам'яті для вічного зберігання директору Кременчуцького краєзнавчого музею пані Аллі Грищинській. Привітаємо. І копію сертифікату директору комунального закладу культури «Міський парк культури та відпочинку Придніпровський» пану Андрію Нападайлу. Спасибі.
Позвольте ещё добавить, что в последнее время был тоже такой памятник создан в Сумах. Там пять дубов посадили, чтобы знали. Это четвёртый город в Украине сегодня.
Спасибо. До слова запрошується громадський діяч, дослідник Анатолій Шолудько, який одним із головних ініціаторів вшанування пам'яті Броніслава Урбанського в Кременчуці. Прошу.
Шановні друзі, шановні однодумці, я звертаюся до вас саме так, оскільки саме наше спільне розуміння та наша спільна оцінка історичних фактів зібрала нас тут, на цьому місці. Ми різні за посадами, за віком, за національностями, за віросповіданнями, але ми добре розуміємо, що настав час, час покаяння, час відповідального ставлення до нашої історії, як до героїчних, так і до трагічних, як до світлих, так і до ганебних її сторінок. У мене від слова «Катинь» холодіє серце. Десятки тисяч безвинно убієнних польських військовополонених, серед яких були священники, землевласники, літератори, композитори та поети, цвіт польської нації, були замордовані в Катинському лісі. Трохи пізніше стали викриватися нові факти про сталінські злочини. Крім Катинського лісу, стало відомо про Медноє, Козельськ, Старобільськ, П'ятихатки, Осташків та інші. Нещодавно було викриття поховань під Києвом в Биківні.
Я хотів би, щоб цей дуб тут, у нас в Кременчуці, був символом нашої пам'яті, предосторогою тим, хто знову захотів би реставрацію сталінського режиму. Користуючись нагодою, я хотів би сердечно подякувати керівництву міста в особі мера пана Олега Бабаєва, його заступника пана Віталія Малецького, президента СБР пана Андрія Мельника, голову обласної організації Спілки поляків на Україні пана Віктора Маренича, генеральному консулу Республіки Польща в Харкові пану Яну Гранату та багатьом іншим нашим друзям та однодумцям.
Шановні друзі, учасники церемонії, в пам'ять жертв політичних репресій, в пам'ять безвинно закатованих поляків, українців, євреїв, росіян, людей інших національностей оголошується хвилина мовчання. Шановні учасники церемонії, для висадження Катинського дубу пам'яті запрошується заступник міського голови Віталій Малецький, генеральний консул Республіки Польща в Харкові пан Ян Гранат та голова Полтавського обласного осередка Спілки поляків України Віктор Маренич. Прошу, шановні.
Шановні присутні, ми закінчили офіційну частину церемонії висадження дубу пам'яті нашому земляку, підпоручику Війська Польського пану Броніславу Урбанському. Відгриміли бої, пішли далеко в історії криваві схватки, жорстокі катування і репресії. Ми повинні розвивати, поглиблювати та щиро плекати польсько-українську співпрацю та дружбу, взаємопідтримку, економічне, культурне співробітництво між нашими державами і народами.
Але боронь Боже, щоб ми безвідповідально ставились до таких страшних сторінок із нашої історії, як сталінські репресії. Це буде запорукою того, щоб подібні ганебні речі ніколи не повторювались. А зараз я попросив би учасників, офіційних гостей підійти до дубу, а потім всі наші учасники церемонії, і ми сфотографуємось на протокольний знімок. Прошу.